Саме я і наша команда розумної політики зареєструвала законопроект 13351, який продовжує, я б не називав їх пільговими, а правильні умови для ввезення електромобілів в Україну, для того, щоб допомогти українській екології, для того, щоб допомогти українським людям, у яких сьогодні не так багато грошей, і якщо вони можуть зекономити хоча б трошки, то це вже добре. Навіть коли вони купують автівки і на цьому можуть трохи залишити грошей для себе, для своїх дітей, для своїх батьків, то це вже великий плюс для нашої держави, для нашої економіки, тому що це дає можливість створювати нові робочі місця, сплачувати податки і рухатись вперед. Ну і дійсно це зменшує залежність України від газу і нафти, які так чи інакше, прямо чи опосередковано потрапляють в Україну з Росії. Ми не можемо собі дозволити фінансувати таким чином країну-агресора. Саме тому і я і мої колеги вважаємо, що цей законопроект має бути розглянутий найближчим часом в парламенті, прийнятий і дасть змогу залишити ті умови для ринку, які є сьогодні.